Всім привіт, мене звати Руслан. Трішки непланове відео. Е, Відео буде стосуватися догсів, е, трішки про подяку вам за довіру і трішки про те, що я по ним роблю прямо зараз. Ви це все побачите в цьому відео. Поїхали!
СryptoDon, тримайся на плаву.
Дивіться, е, буквально зараз така тенденція пішла, що один-два рази на день в мене купують мій мануал по створенню, власне, ферми. Це той мануал, великий туторіал, який я створив. Ось так він виглядає. І цей мануал допомагає чітко зрозуміти, що потрібно для того, щоб створити ферму, чи вона тобі підходить, чи не підходить, і як її взагалі створити. Тобто в цьому мануалі все покроково описано стосовно того, що потрібно, в яких об'ємах, скільки потрібно буквально коштів тобі на один варіант ферми чи на інший варіант ферми, а я пропоную їх цілих два, і кожен зможе обрати потрібний для себе. Тож, я продаю ці мануали разом із доступом до закритого чату фермерів, за що я дуже вдячний вам за довіру, за те, що ви його купуєте, користуєтесь і починаєте заробляти. За це великий-великий респект. Напродавався я ось за два дні, типу, щоб ви розуміли, мені ось зайшло раз за мануал, потім тут ось іще позаходило. А, не знаю, чому дивними такими транзакціями, але сама суть, я так розумію, це пачка людей залетіла. І купили ці мануали. Зараз ми підемо і будемо за рахунок цих коштів інвестувати в dogs. Зрозуміли, да? За? Яка підводочка була в нас? А ви знаєте, що я зараз фанатично скуповую цей всратий dogs. В мене, до речі, поки на балансі були, не подивились. В мене мінусова позиція зараз. Ми витратили а, тисячу сто на відкуп. А зараз у мене вісімсот п'ятдесят чотири і двісті сорок шість баксів у мене вже просадка є по цій позиції. Але я не униваю. Я надіюсь, що я хоч щось виб'ю в ноль. А, тому я беру і на ці а, сто двадцять доларів, сто вісімнадцять, які ви закинули, за рахунок яких ви купили і отримали ці мануали, буду купувати а, докси. І, коротше, дивіться, всі, хто будуть залітати до нас в закритий чат фермерський, на всі ці кошти я буду купувати докси і, можливо, ноткоїни. Типу, диверсифікація невелика, можливо, щось десь раніше а, стрельне.
Тому цього разу купую докси, а наступний раз, наприклад, як хтось із вас захоче залетіти, на ті кошти ми вже будемо купувати ноткоїни і таким чином будемо це все а, потрошку відзнімати і подивимося, що з цього вийде в кінцевому ітогі. Якби, типу, трошки логічно витратити а, кошти, які ти отримуєш з цих а, продажів мануалів по фермам, на токен, який вже випустився з цих ферм, і це, знаєте, такий круговорот фермерських грошей. Тому купуємо. Що нам тут маркет? А, на максимум і погнали. Да? Окей. Все, ордер додано, будь ласка, ми купили і одразу ж ми ставимо на продаж. Так, у мене тут, дивіться, у мене тут на один і один цента і на трішки менше цента. А, що в нас тут? один і шість долітала на WhiteBit свічка. Давайте один і п'ять поставимо. Будемо ще й на різні ордери його бити. Ну, типу, як на мене, такий аля цікавий проект вийде. Якщо вам буде це також цікаво, ви напишіть про це в коментарях, бо для мене це важливо. Типу, ця авантюра по факту за а, ради вас, для вас і за допомогою вас. Тому відправляємо, і по ітогу ми зможемо ще й дві тисячі шістсот забрати, якщо цей ордер колись закриється. Відправляємо. Ордер додано, все, він в списочку, я все купив. Будемо спостерігати за цією ситуацією, я буду це все для вас підзнімати, і буде, як я і сказав, міні-проєкт. Всім дякую, побіг працювати.